У Запоріжжі відбувся перший всеукраїнський фестиваль ретроавтомобілів «Золоті ворота». Такі заходи, впевнені організатори, розвивають не лише любов до автомобілів, а й зацікавленість історією автопрому, надають можливість різним автоклубам потоваришувати, поспілкуватися, а глядачам розважитися та в черговий раз здивуватися.
Собралась практически вся Украина, от Киева, Львова и заканчивая Одессой и Николаевом.
Фестиваль «Золоті ворота» дійсно вийшов масовим та цікавим. Для найкращих клубів організатори підготували призи. Цікаво, що більшість учасників своїм чи не основним конкурентом називали авторетроклуб «Олександрівський». Останній представив на загальний огляд три унікальні моделі, не найдорожчі з двадцяти на рахунку клубу, але такі, що вже точно привернуть увагу.
Все автомобили мы пока решили не вывозить, мы их будем показывать э, частями публике.
Авторетроклуб «Олександрівський» був організований не так давно, у дві тисячі одинадцятому, але завдяки постійній підтримці бізнесмена Олександра Богуслаєва постійно розвивається, а колекція поповнюється новими автомобілями.
Александр Богуслаев постоянно занимается жизнью и участием в жизни клуба. Он уделяет большое внимание пополнению коллекции клуба и участию клуба в гор- жизни города Запорожья.
Авторетроклуб «Олександрівський», що спочатку був лише приватною колекцією бізнесмена, сьогодні вже доріс до структури, що може прославляти Запоріжжя та підвищувати туристичну привабливість регіону.